Вітаю! Ви на каналі Читаю для тебе. Сьогодні я знову розповім вам теплу і казкову історію про пригоди Святого Миколая. Тож вмощуйтесь зручніше та слухайте уважно. Пригоди Святого Миколая. Зниклий плащ. У самому серці засніжених Карпат стояла тепла оселя Святого Миколая. Після недавніх пригод він врешті мав кілька спокійних ранків, коли можна було повільно попити чай з медом, погладити сніжка і поговорити із зоринками, що часто спускалися його навідати. Цього ранку все було так само затишно. Сніжинки танцювали за вікном, пахло свіжою випічкою, а Злата і її сестра грались промінчиками світла над столом. Сніжок лежав на печі й важливо муркотів, удаючи, що він головний охоронець дому. Нарешті спокій, усміхнувся Миколай, сідаючи у крісло. Можна трохи й відпочити. Та раптом в хатині щось ледь чутно дзвякнуло. Дуже тихо, але сніжок одразу підскочив, насторожено піднявши хвіст. Мурр, ти це чув, Миколаю? В ту ж мить Злата здригнулася і зиркнула на вікно. Моє світло. Здається, хтось торкнувся його десь далеко. Миколай звівся з крісла. У нього з'явилось дивне відчуття, наче в повітрі щось змінилося. Він підійшов до вішалки, щоб узяти свій улюблений плащ, синій, розшитий золотими зірками. Але плаща не було. Не може бути, прошепотів він, придивляючись. Я точно залишив його тут. Сніжок підбіг, смикаючи повітря лапкою. Тут пахне ніччю і тінню, але не мороком, іншим, холоднішим. Мяу. Злата затремтіла. Миколаю, я знаю цей запах. Це нічний химерник. Миколай нахилився до Злати. Химерник? Ніколи не чув.
Зоринка пояснила, і її голос бринів тривогою. Це тіньова істота, що живе між зорями. Він полює на все, що сяє. Тихий, як ніч, швидкий, як вітер. Він не злий, але дуже заздрісний. Він хоче блиску, якого немає. Плащ Миколая – його давня мрія. Сніжок збуджено хитнув хвостом. Значить, хтось вирішив погратися не з тим котом, е, тобто не з тим Миколаєм. Мурр. Миколай тепло погладив кота. Без плаща я не зможу пройти довгий шлях і дарувати добро. Маємо повернути його негайно. Злата підлетіла ближче, її світло засяяло рішучіше. Я відчую його слід. Химерник завжди залишає тіньові доріжки, ледь видимі, але вони є. Сани з оленями піднялися високо над Карпатами. Та замість звичного сяючого сліду, який завжди залишали позаду, цього разу летіли вони без яскравих відблисків. Плащ був частиною магії польоту. Злата світила перед ними, мов маленький ліхтарик. Сюди! Його тінь веде в той бік, на, на чорний хребет. Сніжок висунув голову з саней. Чорний хребет? Там навіть сніг темніший, мяу. Миколай усміхнувся. Ми впораємось, Сніжку, разом. Вони пролітали над лісами, де дерева, здавалося, шепотіли застереження, над скелями, що нагадували барлоги древніх духів, над морозними ущелинами, де вітер викручувався, наче живий.
Високо над світом летимо, Карпати світять сном своїм. Зорі шепчуть: вір і не зникай, шлях веде у темний край. Ти лише вір, і світло оживе, магія сердець нас веде, крилом надій торкнуться небеса, Разом сила є, коли душа ясна.
Нарешті перед ними здійнялася темна гора, закута в синьо-чорний туман. На вершині мерехтіло щось, синє і знайоме. Це він! – вигукнула Злата. Це твій плащ! Усередині печери було темно, але не відсутністю світла, а присутністю тіней. Вони рухались самі, переливались, зводилися у фігури. Раптом тіні зібралися в один силует, високий, тонкий, з довгими руками, що тяглися до стелі. Лише очі світилися, як холодні зірки. Ну ж бо, святий Миколаю, тихо прошелестіло, як блискуче ти сяяв, як діти дивувались, як зірки торкались твого плаща. Я теж хотів сяяти. Миколай зробив крок уперед. Чому ж ти просто не попросив? Хімерник здивовано моргнув. Попросив? У мене ніколи нічого не було. Я лише тінь між світами. Хто би дав тіні зірку? Сніжок сміливо висунувся. Мяу, я б дав, але тільки якщо повернеш плащ. Хімерник на мить завмер. Його тіньові руки стиснули плащ так, ніби той був останнім теплом у світі. Я не хотів зла, просто хотів хоч раз відчути світло. Миколай підійшов ближче. Він не лякався, навпаки, його погляд був м'яким і добрим. Знаєш, хімернику, світло – це не те, що беруть, це те, що ділять. Якщо хочеш світитися, ми допоможемо. Злата і її сестра підлетіли ближче і торкнулися тіньових пальців хімерника. Їхнє світло не обпікало, воно лагідно, тепло проходило крізь темну сутність. Тіні навколо почали танути. Хімерник не став світлою істотою, ні. Він залишився тінню, але тепер його очі світилися м'яко, немов дві маленькі свічечки. Світло не моє, але я його відчуваю, шепнув він.
Миколай узяв свій плащ. Золото на ньому сяйніло сильніше, ніж будь-коли. «Ти можеш приходити до нас, коли захочеш», – сказав Миколай. «У нашому світі знайдеться місце і для тіні, яка не хоче темряви». Хімерник уперше усміхнувся, ледь-ледь тіньовою посмішкою. Коли вони вилетіли з печери, Карпати зустріли їх бурштиновим сяйвом раннього сонця. Плащ Миколая розвівався, теплий і золотий. Зоринки кружляли навколо саней, Сніжок гордо сидів попереду, оглядаючи простори. «Ну що?» – засміявся Миколай. «Це була пригода?» Сніжок підморгнув. «Мяу! Та це ж тільки початок!» А високо в небі, серед ранкових зірок, тихо мерехтіла нова зірка, тіньова, але добра. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте на нові казки. До зустрічі!
Йде до зали. О, святий Миколай, принеси нам світло і рай, чудо в серці, віра в дива, твоя ласка вічно жива.